Торік у театрах України поставили триста п'ятдесят прем'єр. Це вдвічі більше, ніж протягом першого року повномасштабного вторгнення Росії. Про це розповів театральний аналітик, засновник та автор веб-проєкту про сучасний український театр «Театральна риболовля» Сергій Винниченко. Сьогодні ми з ним на зв'язку. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітання, студія, вітання всім глядачам.
Про що говорить ось ця цифра у триста п'ятдесят прем'єр? Це який показник для роботи театрів?
Е, якщо дозволите, то маленьке уточнення. Не триста п'ятдесят, а триста п'ятдесят плюс. Е, це, і цей плюс, він дуже важливий. Е, про що говорить взагалі цифра триста п'ятдесят плюс? Е, за великим рахунком ні про що. Е, це не та цифра, яку, ну, ви її не знайдете в жодному, е, в жодному звіті там, Міністерства культури чи Департаменту е, культури будь-якого міста. Її немає, її не існує в, в ніякому іншому просторі, окрім простору театральної риболовлі. Чому так, це інше питання. Е, розкажу просто, ну так, якщо на, на рівні моделювання. Е, уявимо собі, уявимо собі Україну, е, уявимо з неї, витягнемо театральну Україну і е, на цю Україну подивимося е, аналітичним поглядом театральної риболовлі. Так от, триста п'ятдесят плюс вистав – це те, що ідентифікував в театральному просторі театральний риболов.
А які театри досліджує тоді театральна риболовля?
Угу. Значить, в підвідомстві Міністерства культури знаходяться національні театри. А всі інші муніципальні, академічні, вони підпорядковуються департаментом культури міста, області, ну, хто як. Але далі є ще приватні театри, є народні театри, є незалежні проекти, які, які залишаються за межами погляду що Міністерства культури, що департаментів культури. Для театральної риболовлі немає ніякого значення форма власності і підпорядкування. Якщо так говорити, в сучасному світі театром називається все те, що творці називають театром. Тобто це може бути будинок з колонами, це може бути величезна постановка, дорога там постановка, яка завгодно. А може бути проект, от, наприклад, наприклад, в грудні місяці зробили виставу в будинку Лятошинського.
От вистава про Лятошинського, да, яка розкривала е, його, його особистість, це будинок, в якому знаходиться квартира, квартира музей його, і це вистава. От вона, де, десь вона порахована в міністерстві, в департаменті, швидше за все ні, а в театральній риболовлі вона порахована. Причому далі, дивіться, тут же ж не важливо, що давай там зберемо все докупи. Да, така задача у театральній риболовлі, звісно, є, побачити оту широку, широку мапу, а далі починається сегментація. От з цих трьохсот п'ятдесяти плюс вистав я спокійно можу витягти вистави, поставлені в національних театрах, вистави, поставлені в академічних театрах, приватні ініціативи і так далі. Поле дослідження – це дві тисячі сімнадцятий рік і е, донині.
Чи знаєте ви, як змінились жанрово і тематично вистави от упродовж довоєнного часу і перший рік війни, що і другий рік, що змінилося?
Зміни кардинальні. Перша зміна, вона стосується репертуару. Зрештою, в репертуарі зникли, зникли російські, радянські ще навіть постановки. Постановки за п'єсами радянських російських авторів. Я це вже неодноразово повторював. На березень двадцять другого року, на березень двадцять другого року було в Україні проанонсовано три прем'єри за Достоєвським. Звісно, вони не відбулися, да, ну, зі зрозумілих причин, але на рівні жарту можна говорити, що ну, Путін не міг пропустити е, цілих три прем'єри, дві з яких були в національних, заявлені в національних театрах, одна в академічному. Е, Він не міг таку нагоду пропустити, тому от і, і приїхав на, на танках їх подивитися. Тобто це перша зміна. Друга зміна, буквально, буквально як тільки театральний світ оговтався від двадцять четвертого лютого, почали ревізію робити і почали викидати вже поставлені вистави, які були або російською мовою, ну, викидати або перекладати. Якщо це можна було перекладати, то перекладали. Зрештою прощалися. І е, наступна, наступна зміна – це форма. Е, Велика сцена е, в дуже в багатьох регіонах відійшла на задній план і почали ставити вистави в камерних просторах. Ну, тобто, або задіяти малі сцени, або прям постановки робити е, камерні. Е, Великі сцени працю-, почали працювати в умовно безпечних регіонах. От, і е, найбільш основний, і я б його взагалі б назвав би таким відверто шокуючим фактом про те, що кількість, на рівні кількості, не якість, просто кількість, на рівні, на, на рівні кількісних показників суттєво збільшилася частка е, сучасної драматургії на сценах театрів взагалі і академічних, і національних, зокрема. Тобто е, наші сучасники, е, от, е, драматурги, е, які пишуть тут і зараз, вони, вони знаходять від, відгук на сценах, і це дивляться, і це резонує, і це потрібно.
Ви можете назвати для прикладу п'єси, вистави, які ставили цього року?
Взагалі всі-всі-всі, чи конкретно по
Ні, ні, от конкретно по сучасниках.
п'єсу Людмили Тимошенко «П'ять пісень Полісся», ну я не знаю, так, чи можна <laughs> говорити таке слово використовувати змагання, але навіть в межах одного місяця вона виходила з різницею там в день чи в два. Вийшла в Сумському національному театрі, її поставили, і там буквально наступного дня її поставили, прем'єру зіграли, мається на увазі, в Малому театрі в, в Києві. До цього її, цю саму п'єсу зіграли в Рівненському музично, музично-драматичному театрі, і ну, теж вона йде в Львівському національному театрі Заньковецької. Умовно кажучи, п'ять, понад п'ять постановок однієї п'єси відбулося в рамках, в рамках оцього часу повномасштабного вторгнення. І таких прикладів багато.
А як у зв'язку А як у зв'язку із повномасштабним вторгненням змінився склад акторський і режисерський?
Зміни, зміни відбулися, і вони, ну тут, тут треба Україну розрізати на окремі сегменти, їх досліджувати. Тобто є території, які фізично не можуть грати. Відома, відома, ну, прям катастрофічна ситуація з Харковом, де протягом двадцять третього року була повна заборона грати театрам взагалі на своїх майданчиках, і вони там е, намагалися трішечки грати на якихось орендованих е, і виїздити з постановками в інші міста, де можна було грати. Е, то там ситуація критична, тому що е, люди, які присвятили все життя театру, ну, там акторству, режисерству, вони змушені були релокуватися, десь переїжджати, шукати якоїсь своєї долі. Тобто з театр, театр Шевченка Харківський на початку виїхав в Вінницю і, ну, там прям розширеним складом, і вони почали працювати спершу на базі Вінницького театру ляльок. Потім вони зробили прем'єру, знову-таки, за сучасником нашим Сергієм Жаданом «Хлібне перемир'я». Вони перепоставили виставу в Вінниці, спільний проєкт такий зробили. Далі є частина тих театрів, які знаходяться в регіонах, де можна грати, ну, умовно безпечні. В них з'явилися, ну, перше, частина пішла в волонтерство, частина пішла на війну, змінила свою акторську режисерську професію на воєнну професію. От, а там натомість з'явилися переселенці з інших регіонів. Є релоковані театри. Той самий театр з, з Ужгорода, Маріупольський обласний театр, Донецький обласний театр, він релокувався в, в Ужгород, і відновлення роботи почалося, почалося там. Така сама історія з, з Луганським музично-драматичним театром. Вони свого часу, п'ятнадцятого року, вони приїхали в Сєвєродонецьк, а в двадцять другому році, коли визволителі прийшли в, в, в Сєвєродонецьк, вони змушені були переїхати далі. Зараз вони працюють в одному приміщенні з Сумським національним театром, відповідно, в місті Суми.
А яка ж відвідуваність вистав? От в порівнянні, скажімо, якщо ви говорили, що досліджуєте з сімнадцятого року, от яка динаміка?
Тут важливо, важливо уточнення зробити, що є суттєві, суттєві перепони на шляху просто дослідження заявлених прем'єр. От вона відбулася, не відбулася. В, в країнах, де існує дослідження театру, да, там, ну, умовно, там інститут театру, звісно, виходить, в той самій Польщі, виходить щорічний довідник, де написано, перелічено і проаналізовано прем'єри, бокс-офіс, каса, яку вони зібрали, і відвідуваність. В Україні немає ні першого, ні другого, ні третього. <clears throat> Тому в мене фактологічних цифр про відвідуваність немає. Є єдине спостереження, ну, тому що я багато дивлюся, і в листопаді двадцять третього року перетнув межу в тисячну виставу. Я подивився свою тисячну виставу наживо, це тільки наживо. І зараз от перебуваю в, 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 другій, в, другій тисяч, в другому тисячолітті перегляду вистав. От, то за спостереженнями Є підвищена цікавість до театру, вона спостерігається. І це очевидно, тому що загальний entertainment, він суттєво зменшився. Ну, наприклад, були там фестивалі, опенейри, були більша кількість прем'єр кінотеатрів і так далі, і так далі. І це відтягувало на себе увагу від театру. Зараз через, зокрема, через це зменшення, люди почали для себе відкривати театр. Ну, можна подивитися, така сама ситуація в книговидавництві. Ну, тобто люди почали для себе відкривати себе. Український YouTube почав набирати, український стендап почав, почав набирати, і український театр, зокрема. Є такі вистави, на які просто не можна, ну, якщо, якщо раніше можна було, прогулюючись там Києвом, проходячи повз театр, подумати, о, а давай зайду і зайти і купити квиток і потрапити на виставу, то е, більшість київських е, театрів зараз так не працює. Треба не просто в день в день перед виставою е, потурбуватися про квиточок, а треба е, прямо його впіймати. Подією року, знову-таки, з моїх досліджень, з моїх вражень, стала вистава з цією виставою «Щось не так», яка відбулася, відбулася українська прем'єра цього року. Це франшиза британська, це просто якась нереальна комедія, на якій весь хронометраж неможливо заспокоїтися від, від такого доброго регіту. От, на неї не потрапити. Шороху наробила «Конотопська відьма», на яку там і сайт обвалювали, і, і медіа звернули увагу на те, що о, а є там в театрі щось там відбувається. От, є такі приклади. Знову таки, а є вистави, які дуже прохідні, навіть на національних академічних сценах бувають, ну, поставили і поставили, і грають на, на півпорожню сцену. Буває таке.
Дякую вам за розмову, за аналіз. Це був театральний аналітик Сергій Винниченко. Залишайтесь разом із Суспільним.